Всіх вітаю. Щастя, здоров'я всім бажаю. Зараз у нас нуль нуль годин тридцять сім хвилин. Сьогодні в нас восьме грудня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Бачимо, що все запорошено. Сніг ліг такою ніжною білою ковдрою, і багато людей вже наділи лижі і ходять, їздять по лісу і насолоджуються зимовою порою. Ми ж з вами прославляємо Господа нашого Ісуса Христа, Бога Отця і Бога Сина, і складаємо подяку за всі добродійства, які Господь нам дає. Бо без Його потужної сили, без Його любові, без Його жертви життя б було на землі неможливо. Тим паче у тій красі, якій ми зараз маємо. То це, якби я згадував фільм, може ви його бачили, може ні, у свій час, ще в шістдесят, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році е, було е, як закладено, е, це прийшли просто собачки, то я відвлікся. Так, Світлянчик, привіт. Так, овчарик з Чернишом постійно е, як борються за е, лідерство, хто з них краще. Тож, е, в шістдесят восьмому е, був початок е, «Трудно стати Богом» Алексея Юр'євича Германа. І його, бачите, збирали, збирали, і аж в дві тисячі тринадцятому вже син і дочка зробили цей фільм. І там показано, що е, Ну, як е, можна сказати, як середньовіччя, але е, не, як би так сказати, е, неможливість е, змінити е, долю цих людей. Тож, е, так і у нас, що є е, сценарій, по якому ми рухаємось, і цей сценарій утверджує Господь. І які б мудрі, чи умні, чи ще які люди не намагались цей сценарій змінити, Господь показує, що нічого в них не получиться, бо він головний господар і Вселенної, Всесвіту, і цього світу. Тож, як треба розуміти цей твір? Тож, оце я ж вам і е, так доношу, бо е, можна багато полемізувати, можна багато собі надумувати або мріяти, а воно буде так, як буде. Бо е, <clears throat> перед е, цим я ж вам е, давно е, вже казав, що з дві тисячі першого по дві тисячі восьмий я чекав людей на покаяння, бо <clears throat> Господь дав е, е, таке завдання або об'явив свою волю. Люди не прийшли, це значить, ми тепер, ці всі війни – це наслідок того нашої неслухняності і е, нашого невігластва. Бо спочатку Господь попереджує, це як роблять і на землі якісь власні люди, вони попереджують свого опонента, якщо він не виконує, вони тоді його е, або е, відстраняють від, або уникають якось е, всі його дії і роблять свою справу. Тут те ж саме, але Господь є любов, Він не є е, такий злий і, як його малює е, цей Ветхий е, Завет, що він такий кровожадний і все. Це, скоріше всього, е, малюнок е, сатани, а не небесного Бога. А небесний Бог попереджує і каже, якщо ви не хочете слухатись, то тоді е, падші сили вас е, візьмуть в оборот, і вам буде здаватися, що це Бог зробив, але Бог тут ні до чого. Так, <clears throat> так і, е, і в цьому фільмі, і взагалі нам дають приклади, в яких нас вчать, щоб ми е, виконували те, що потрібно. Дали нам і десять заповідей, потім дві заповіді любові. І якщо люди порушують і не хочуть це е, робити, йде випробування, бо ми знаходимося у земному університеті життя. Ми вчимося жити, ми вчимося, е, як е, коли е, ми е, отримуємо або гріхи, е, точніше, ми робимо гріхи, потім ми отримуємо за це покарання. І виправляємось, знову повторюємо, і Бог показує нам з одного боку нашу слабість і неспроможність діяти, а з другого боку, якщо людина вірує, то Господь надихає цю людину і дає йому свою силу, і тоді вона е, не має нічого неможливого, щоб вона не зробила. Тож е, ми бачимо оцю велику дуальність, ці качелі, які розкачують і е, рухають цей світ. І все, що тут зроблено, воно теж зроблено е, унікально, воно зроблено е, дивовижно і неповторно. Хоч і, і, і історики, і всі скажуть, що все повторюється, всі, е, всі ті дії людей повторюються на коло своє, воно е, якби повторюється, але розвиток йде самої людини як на матеріальному, так і на духовному плані. Тож розвиваємося, шануємо е, всіх тих, хто е, поряд, бо без них теж ми б нічого не зробили. І е, головне, це прославляємо Бога, віддаємо йому головні лаври всього, бо якщо б не Бог, то ми б були не у середньовіччі, а ще гірше. Ми б були як оті хробаки. Бо якщо б, ви ж зрозуміли, якщо є Едемський сад і є оцей садовник, який за всім доглядає, то буде порядок, радість для всіх тих, як то кажуть, жителів, мешканців цього саду. А якщо сада нема і за ним ніхто не доглядає, то його розтащать, поламають, знівечать і, як то кажуть, у сьогоденні ми маємо атомну зброю, то ще і понівечать і атомною зброєю, щоб зовсім нічого не було. Ось вам дії безбожних сил. Тож зупинимося на тому, що ми всі ті, що під Богом, до кінця йдемо на, по своєму шляху, і тоді ми, е, проходячи ці випробування, е, поєднаємося разом з Богом Небесним, а тут вже буде, як би мовити, якщо сказати комп'ютерне, комп'ютерною мовою, перезагрузка, і вже буде інший світ, інше життя, і е, буде вже набагато краще, і до цього воно все не повернеться. Все, що я хотів сьогодні вам сказати. З вами був Сергій Голосіївський. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. На все добре, любі мої.